Казка про місто неслухняних овочів і фруктів. А ви ніколи не задумувались, що трапляється з тими овочами, які втікають з лотка на базарі, з пакета чи тарілки? От мені розповіли, а я з вами поділюсь. Жив у коробці з червонобокими братами помідор, поважний і круглий. І коли його купили, не захотів він стати салатом, та й в рагу не захотів. Втік тихесенько з пакета, аж у місто неслухняних овочів і фруктів. Знайшов тут вулицю Помідорну та й став жити у пустому будиночку. Якось вранці він прокинувся з думкою, як же гарно у цьому місті, та вирішив прогулятися між чудернацьких дерев і яскравих квітів. Аж тут назустріч йому йде зіпсована груша, і бік у неї підозріло побілів. Що з вами трапилось, пані? Я вже тут давно живу, багато бачила. От і прийшла моя черга покидати це місто. Колись давно я скотилася з дерева, та й не у кошик, а повз нього. Так сюди потрапила. Думала, що довго житиму серед цієї краси. Але ми, фрукти і овочі, маємо дарувати свою вроду і користь іншим, людям та тваринам. Якщо нас вчасно не з'їсти, ми зіпсуємося. Не хочу я просто зіпсуватися. Хочу потрапити у якийсь салат і подарувати смаком якусь дівчинку чи якогось хлопчика. І тільки помідор це вимовив, як опинився у тому пакеті, звідки викотився. А ввечері помідор став частиною вишуканого борщу. І всі ще довго згадували неймовірний томатний смак цієї страви. Сподіваюся, діти, що вам сподобалась казочка про місто неслухняних овочів та фруктів. Сьогодні ми з вами намалюємо наш помідор. Но для цього ми з вами виконаємо пальчикову гімнастику. Приготуйте свої долоньки і повторюйте за мною. Скок, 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 скок. Пішли овочі в танок.
Ось петрушка кучерява чепурушка. Ось морквинка й бурячок вибивають гопачок. Помідор селеру взяв, з ній у танці закружляв. Ось капуста й кабачки витинають каблучки. Часничок і цибулинка гопки гоцають невпинно. Танцювали, танцювали та й у кошик пострибали. Молодці, дітки!